Всім hello, всім hello, всім дороу. Хто очікував медузу? Хто очікував медузу два відео підряд на ютубі? Ви скажіть, ніхто. Переграв, виходить, я абсолютно всіх. Я думаю, відео тепер з кіберспортсменами вам недоступні. І де ж вам тепер вчитись, як правильно підіймати П Т С? Так ось, ось тут на ютубі. Я не знаю на рахунок сьогоднішнього відео. За сьогоднішнє відео буде як зазвичай, а наступне я можу запропонувати розібрати якусь гру на якогось персонажа з шести-семи тисяч, то як гайд розібрати, подивитися. Кому таке буде цікаво, можете написати в коментарях, кому не цікаво, так і пишіть, щоб я видаляв свій YouTube. Чому медуза? Просто мені по кайфу медуза, тому що вона дуже сильна, ефективна, і тому що про неї взагалі ніхто не знає. Люди просто не знають, як проти неї грати. На перші гроші стіки, дві гілочки, два мангуса. Де, де, два, де два мангуса? Не знайшов. Поїхали. Отже, хочу вас, хочу вам, не вас, хочу вам нагадати підписатись на мій Твіч канал, посилання в описі знайдете, Телеграм-канал, посилання знову ж таки в тому ж описі. Ну і на Ютубі лайк та комент поставити не забудьте, мені буде дуже приємно. На Твічі у нас там і в Телеграмі розіграші іноді бувають. На минулих вихідних у мене навіть Аркану виграли, тому залітайте, залітайте. На першому ми прокачуємо змійку. Ну і стараємось через кріпів, щоб останній стрибок попав в ворожого персонажа. І на цьому, по суті, весь лайнінг закінчується. Супер, не склад так, наприклад. Бах в апарата. На. Отак ось через кріпа. Отак, в дальнічка. І попав по тініку. Так, раз. Бабах. Тіні пів обличчя знесло. Просто, бачите, кріп, через кріпів можна пробити, обов'язково пробивайте. Мана вам відновиться майже повністю. Тіні пробитий. Викачуємо другий, третій. Ультимейт ми до восьмого рівня не чіпаємо. Дуже ізічний лайн. Моє. Моє. А. Тіні, все хорошо, все хорошо, не нервничай, не нервничай. Все добре. Ого! Дивіться, як він розізлився. Ви подивіться на Тініка, як, який він злий. Бабах через кріпів. Просто якийсь агрошколяр на тініки. Добив йому трьох кріпів, він відразу за мною полетів, полетів. Як бик. Так, далі. Далі ми збираємо Атосік. Атосік нам потрібен для того, щоб сто відсотків попадати нашим третім скілом. Будем чесними, без Атосіка дуже складно попадати. Я вже ось двадцяту гру граю за два дня на медузі, і все рівно я не можу ідеально точно попасти. Так, стривай. Це ще що таке? Що за неповага на тіні?
Бах. На, по спині. Апаратик, будеш знати. На медузу завжди, завжди, якщо у вас є вільний слотик, то краще носити парочку мангусиків. Ось три даже, три в ідеалі. Хорошо. Секундочку. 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 Добре зіграно на всі. Добре зіграно на всі. Мені просто мангусики зарядив. Це було прям супер вчасно. Прям супер вчасно було. Шторм там вмирає. О, Марсі прийшла. Перекидай. Так. Ну тут взагалі без шансів, я не знаю, ну ману вибивають і вибивають. Дайте щось на... У фляга мани плюс один до регенерації мани, оце просто найкраще, що може випасти на першому тірі. І зачарування гарне, і сама регенерація мани дуже приємна для медузи. Та відчепись від мене. Та скільки ти можна? Скільки можна цього? Бах. Полетіла дівчинка. Нормально він підсейвив трошечки апарата від змійки моєї, але в цілому нічого це не вплинуло. О, фак. Дайте лотус, дайте лотус. Це жесть! Це жесть. Да, просто, ну що вони роблять? Ну що ви робите? Просто, що їм зробив? Далі мені потрібен шард і мені потрібен глейпнір. Ого, вони щось під три дайвлять.
Ай-яй-яй. На жаль, на жаль. Давай, за ним, за ним. Хорошо. Так, далі радіус Горгонграспа. Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Да відчепіться! Ну що це? Дайте, дайте три. О, дай, дайте ман. Ах ти Зевс, ах ти Зевс. Та відчепіться. Це нормально, що, що це? Просто нереально, просто нереально, що вони роблять. Не дають, не дають жити, просто топчуть мене, все, що можна, видають. Зевс мене сейвить, намагається, навіть у нього не виходить. З мангусами і арканами. Що відбувається? Що відбувається? Відчепіться, дайте мане! Що відбувається? Ну що це? Да чому ви всі мене, блін, так хейтите? Де всі? На взагалі кого? Так, дивіться, займіста печать. Вони просто біжать в мене, все в мене витрачають. Але, якщо так, то непогано. Мої кори качаються. Так, все, у мене є глейпер, дуже пізній. От в цій грі в мене супер збиті таймінги, вони мене гатять просто наліво і направо, де б я не з'являвся. Нарешті ми їм мід відкрили, нарешті ми їм топ відкрили, далі Каю Сашу. Кая Саша це обов'язково потрібно брати, і після Каї Саші, напевно, буду якийсь фіз-білдочок виходить. От до Каї Саші у вас взагалі білд ніяк не змінюється. Ну, там зараз шторм їх розвалює. Давай, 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 давай. Ого. Секундочку, секундочку. Секундочку, секундочку, на дазлі. Та як ти мене дотягнувся? Це жесть. Де, де шторм? Ой. Тіні має вже кристаліс. На тіні зараз буде багато демеджа, але в цілому, коли він в лейті, він не такий вже й сильний.
Ого. А що це? Що це було? Так, уже потрошечку, потрошечку гра стає дуже складною. Так, дефем, дефем, дефем. Що за укорінення? А ну стоять. Що ти від мене хочеш? Да що це таке? Що це за... Що це за раваги були такі? Куди? Щось ми далеко начебто пішли, а де шторм? А. А, ми без шторма весь цей час були. Нам потрібно стакатись і, можливо, щось у нас вийде. Шторму потрібно добити його item. Мені потрібно також Каю Сашу добити. Ого! Ого, Марсі. Ого, Марсі, що робить? Да відчепись від мене. Що так? Що, що це? Випустіть мене, випустіть мене, гади. Да дайте з контролю вийти. Дайте вийти з контролю. Просто не можу з контролю вийти. Ви бачили? Блін, Зевс мене знову засейвив. Добре зіграно на Зевсі. Так, дайте мені якесь зачарування. Ну що мені, що мені дають? Що це за зачарування мені дають? Що ви робите? Що ви, гади, робите? двадцять до швидкості атаки, двісті двадцять п'ять видимості вночі. Ну, нехай буду далі. Далі бачити буду. тридцята хвилина, Сашукаю дозбирав. Ура! Ура! Ну гра дійсно, дійсно складна. Сашукаю я дозбирав, далі потрібно правильний item build обрати. Ого. Ого! Секунду. Я передумав, передумав. Зевсик відли-, відлітає. Так. Не хочете відчепитися від мене? Джаггер. А Джаггер ультимейтом попала. Я, я не знаю, що з цим. Я не знаю, що з цим Джаггером не так, чесно, я не знаю. Ну, Зевс взагалі без якогось сейву грає. Далі беру Хекс.
Ого, хорошо, Джаггер поїхав по ним. Ладно, просто back. Just back, just back. О, о, Марсі летить. Марсі летить. Секунду, ну Б К Б ж те закінчиться зараз. Ладно. Все. Опа! А ось і Марсі. А ось і Марсі. Ні, на Таски хорош. Таски хорошо грає. Не те, що я на медузі. Блін, цій, цій грі щось взагалі якийсь unluck. Unluck на unluck. О. Ідеш сюди, малий. На апаратики. Back, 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 back. Супер, всі живі, всі здорові, всі великі. Ладно, go smoke, go smoke, go smoke. Давайте. Хорошо, давайте. Задавив огротюленем. Просто огротюленем задавив. Сюди ти йдеш. Схожа easy каточка. А, стривайте, оце. Фака потрібно задефать. Дазл тут. Це що, nice, nice hex був? Це що, nice hex був? На катапульту? Тіні через двадцять, нам хоча б оце вже подобивати. О, а я чуть не добив таска. Я чуть таска не добив, добре, що я стріли вімкнув.
Бабах. Бабах. Давайте, давайте, трон. А у нас... А як у нас Джаггер вмер? Я просто не розумію, як вони встигають. Бабах. Чесно, чесно не розумію, як вони встигають вмирати. Все, гліфа в них немає. Соло? Начебто соло. Ладно, ця гра... Не знаю, ми її програти мали, насправді. Not interesting. <laughs> Ну, дякую за перегляд, я не знаю. Дякую за перегляд. Всіх поцьомав, всіх обняв. Всім пока. Угу. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ви це бачили? Опа. Та ти куди? Ти куди, Кезик? Кезик, ти куди? Та що ти? Менчик, what the fuck? Я досі, я досі під враженням того, як Вівер просто повернувся вмер. А, <clears throat> ой, піймалась. А як мені вийти звідси? Мене сповільнить. Все, давайте. Куди воно біжить? Куди воно біжить, Ванючка на своєму...
Чи... Тобто він взяв Леона, щоб мене законтрпікать. Мене взагалі не пробить. Ого. Help, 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 guys. Дякую, дякую, дякую. Ого, Леончик побіг. Ого, Леончик побіг. Ого, Леончик, куди ти летиш? Куди ж ти летиш, малий? Дя, дякую. Дивіться, що цей шард. Цей шард мене просто засейвив два рази за один fight. Два рази за один fight мене просто шард сейвить. Куди воно біжить? На Леоні. Да який пуч? Да який пуч? Оце було неприємно. Оце було неприємно. Бах.